В Україні сім офіційних сервісних центрів Jaguar Land Rover. Вони надають комплексні послуги від шиномонтажу до ремонтів будь-якої складності, а також забезпечують гарантійні ремонти. Вони мають низку переваг, зокрема, комфортний запис. Можна забронювати послуги від Land Rover онлайн через систему бронювання або просто зателефонувати. Якщо власник не може самостійно відвідати сервіс, доступна послуга транспортування авто. Лише дилерські центри Jaguar Land Rover мають спеціальну зону для заїзду авто всередину сервісу – Drive-In. Це комфортно в будь-яку погоду та пору року, адже передача авто відбувається всередині приміщення. Власник погоджує всі роботи з сервіс-консультантом, все буде виконано відповідно до запиту. Вагома перевага офіційного сервісу – це спеціалісти, які проходять регулярне навчання та сертифікацію, що проводять співробітники заводу-виробника. Вони знають все про стандарти обслуговування авто та володіють найсвіжішою технічною інформацією. Всі роботи виконуються за технологіями виробника. Раптом під час Т О визначено додаткові несправності, подальші кроки будуть узгоджені із власником в режимі онлайн або офлайн, якщо він чекає на сервісі. Доступний і спеціальний функціонал E V H C плюс, що передбачає надсилання власникові відео з несправним елементом. Власник також може прийти у сервісну зону у супроводі консультанта з сервісу, поспостерігати за процесом обслуговування, отримати дані про кожен етап робіт. Все максимально прозоро. Кожен механік має свою зону відповідальності, а роботи розподіляють відповідно до знань та навичок. Лише на офіційному сервісі доступне спеціальне сертифіковане обладнання для обслуговування, діагностики і ремонту автомобілів Jaguar Land Rover. А запчастини надходять напряму від виробника, вони також потребують спеціального зберігання. Всі деталі авто розроблені, аби забезпечити оптимальні ходові характеристики, безпеку і комфорт. Кожна деталь важлива, тому на справну роботу авто впливає використання виключно оригінальних запчастин. Можна подумати, що цей масляний фільтр – це дрібниця, однак на офіційному сервісі знають, що кожен такий фільтр проходить процес розробки, який включає тисячі годин випробувань в екстремальних умовах. І виключно оригінальні масляні фільтри, замінені у визначені інтервали, забезпечать надійність та довговічність авто та його комплектуючих.
Автомобіль преміум класу потребує спеціального підходу. Виключно на офіційному сервісі інвестують кошти, знання та час, щоб обслуговування відповідало високим стандартам бренду. Справність авто – це безпека власника. Не варто нехтувати своїм життям задарма. Лише обслуговуючись на офіційному сервісі, можна бути впевненим, що стандарти і протоколи виробника дотримані. Попереду ще багато кілометрів шляху.